Здоровенькі були, нащадки опришок. Батя Панас спеціально в шабат для вас огляд Опришівської слободи. Вже відомий всім легендарний житловий комплекс на околицях Івано-Франківська. Село колись було Опришівська слобода називалось, тепер не таке воно вже й село, бо вже воно знаходиться в територіальній громаді нашого міста. Ну і тому житловий комплекс було названо на честь Опришок. Опришівська слобода. Ідемте всередину, зараз я вам все покажу. Плюс бонус. Біля самого житлового комплексу розташована школа. Вже знаменита, практично легендарна будівельна компанія «Ярковиця». Перша черга, Опришівська слобода, житловий комплекс, супер класний. Зараз покажу все і розповім. Закритий житловий комплекс, охорона. Ось такі вулиці, називаємо це так квартали. Практично всі будиночки однопід'їзні, десь двопід'їзні. Всі мають 10 поверхів не вище. Всі обладнані ліфтами. Дуже багато комерційних приміщень, як я бачу на перших поверхах, окрім гаражних приміщень, є дуже багато комерції. Вже тут облаштовані місця для відпочинку, дитячі майданчики, еко, ви бачите, дерев'яні всі. Захист. Львові.
Активно заселяється цей ЖК. Є багато квартир на продаж від власників. Хто бажає жити вже в такому обжитому комплексі, повністю готовому до проживання, напишіть, зателефонуйте, підберу вам квартиру. В принципі, любу ще можна тут знайти квартиру. Неважливо, скільки комнат, неважливо, яка квадратура, неважливо, який поверх, на будь-який смак практично можна ще тут собі придбати помешкання. А головне, що поруч вже будується друга черга. Опришівська слобода «Нова історія» називається житловий комплекс, де можна придбати за помірною ціною квартири від легендарного забудовника. А зараз покажу вам, як будується друга черга. Ну, і ось вже і перші будинки другої черги Опришівської слободи нової історії. Перші секції почнуть здаватися в кінці 25-го року. Дуже приваблива ціна, дуже класна, тиха локація. 15 хвилин від центру міста на автомобілі, 5 зупинок на автобусі. Досить розвинена інфраструктура і міський транспорт. Якщо йти далі по вулиці Отця Блаватського, то ми вийдемо прямо на річку Бистриця, буквально 200 метрів звідси вже буде рекреаційна зона і планується там парково-відпочинкова зона в майбутньому. Тобто буде дуже зручно для відпочинку, для прогулянок, для вигулу тварин домашніх, купання, загорання, красота.
Комерційних приміщень величезна кількість, дуже багато здається в оренду. Пишіть, телефонуйте до баті Панаса. Це дуже-дуже вигідна, цікава пропозиція. ЖК "Опришівська Слобода", компанія "Житло" енд батя Панас.